Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою дня. Я тільки що повернулася з магазину, була в агромаркеті, ось і зараз хочу вам показати, що я там накупила. Спочатку я заїхала в інший магазин, агромар, ну, якийсь агро там чи що, не знаю, як він називається, і там нічого не було, що мені потрібно, але я так, знаєте, щоб з пустими руками не уходити, взяла а, огірки Акорд, ось такий вісімнадцять гривень, і вони бджолозапильні. Бо в них партенокарпічні були лише оці, от директор і то остання пачка. От, теж купила, але вони такі дороговастенькі, п'ятдесят дев'ять гривень. От, бачите, написано. Їх взяла. І все, в цьому магазині більше нічого. Потім заїхала вже в агромаркет у нас. І що купила там? Купила там тридцять огірочків. Ось тут можете бачити їх назви. Це Коломбо десять штучок. Пасалімо. На посол, напевно, чи що. І Пасамонте. Ось, взяла отаких от тридцять штучок. Буду все саджати через розсаду, бо показувала відео. Повний обзор огороду. В мене є відео в двох частинах, і там розказувала, що всі еф один, які я висіяла просто в ґрунт, вони всі хтось пожрав. Хоч вони і були оброблені те ж саме. От, потім, взагалі, чому я їздила, в, заїжджала в агромаркет, це мені потрібно було тепеки, це щоб обробляти капусточку від білокрилки. Нарешті сьогодні, сподіваюся, оброблю, хоча така спека. Ну, на вечір я буду, понятно, обробляти, але у нас, по-моєму, і ввечері спека. Навіть не знаю, що робити. От, прилипач в мене є, тому не брала. Просто взяла тепеки на п'ять літрів води. Ось, також <laughs> теж жалілася вам, що мене трошки обманули з насінням кабачков. Ось тому я взяла собі дві пачечки. Зараз покажу чому. еф один оце от якась Атена Полька. Атена Полька. В общем-то, я взяла, щоб мати сто процентів, сто відсотків врожай в цьому році. От еф один тому взяла. А взагалі-то хотілося б мати своє насіння, тому взяла ще таку от золотінку, щоб вона, сподіваюся, теж виросте, дасть мені, мені насіння, і мені вже не треба буде на це все витрачатися. Якщо буде смачний е, кабачок, то вже буду з нього збирати насінинки. Ось, е, і відмовлюся від всяких там еф один, ну хоча б в кабачках, да. Потім також розказувала вам, що в мене не взійшов там цілий шматок буряку, <laughs> ну шматок, де посаджено було. Одна прям упаковка взагалі не взійшла, друга взійшла, але так, так собі. От, тому е, мені написали, що до п'ятнадцятого числа ще можна встигнути і посадити. Ось я взяла мармеладку, яку всі радили, і циліндру. Ну, думаю, мармеладка щось маловато, може ще щось. І вирішила циліндру взяти, тим паче в тому році я її саджала, але іншого виробництва. Дуже добрий був бурячок, тому взяла циліндру ще. От. І в агромаркеті там люди вже своє продавали отаку черешенку, двадцять гривень кілограм.
І я взяла перша черешня, напевно, в цьому році. От, нарешті вже ціни нормальні, двадцять гривень кілограм, бо я вже думала, що пролечу в цьому році з черешнею, як я з полуницею пролетіла. От, тому взяла ось таку от смачненьку черешеньку, зараз буду її смакувати. Ось це все, що я купила.
Вода і тоді все.
Прийшла, прийшла до сусідки купляти черешню. Ось така в неї дуже класна, велика, червона і жовта. Я з ведрами своїми. Зараз візьму два ведра такої червоної і жовтої. Зараз покажу вам саме дерево. Ми йдемо тут у Ліночки, дивіться. Це жовта.
А що ми відра не взяли, га? Олег?
Якого?
А того білого вона накидала черешню.
Отак от. Це сусідка моя Ліна. Це її брат Олег. Зараз буде мені черешню рвати. <laughs> Так, йдемо шукати дерево. О, у вас тут ірисів стільки, клас.
А?
Стільки ірисів.
Да. Це вони тут закинув, треба їх пересаджувати.
Клас.
Була клубніка тут раніше, така клубніка була, пропала.
У мене теж пропало, теж нема.
Пропала, да?
Ага.
Да.
Ого, вон яке дерево.
Бачите?
Ну, в мене трохи вищ, вища дробина.
Вище, да?
Да, трохи вища.
Там такі воно черешні хороші.
Он.
Та й як? Воно маленьке.
Все там. Ну що, тоді підемо візьмемо?
Ну да.
Зараз. Вон яка черешенка. Дивіться, такі козочки в неї було багато. Я не знаю, як вона з ними справлялася. От, а зараз оці лишилися. Дивіться, яка білявочка йде до нас. Ой, боже, ще й хвостика машить. Цікаво, вона мене злякається? Ой, що? І друга йде, вона не прив'язана. Вона не прив'язана. Зараз як забадаю. Ану, біленька нервує. Що, ти, ти кусаєшся? Вони кусаються, друзі, скажіть. Та дай я погладити хочу. Боже, зараз як укусить. Лізнула. Ой, ти лапочка. Ой, яка лапочка. Хотіла щось поїсти, да? Травку будеш? Така ти їш? У них такий язичок приємний. Ні, вона таке не їсть. Друга не підходить. Боже, такі прикольні козочки. Я хочу таких, знаєте, ну в мене не буде козочок, але такі з довгими ушами мені подобаються. Як тут зайти? Як тут зайти? А, ось. Якась своя система. Без вищого образування не розібратися. Отак. О, дуже цікаво. Пішліть, ну пішліть. Так.
А така хороша, а щоб таку драбинку ще длинну, Та що двойна розкладається облу.
А, да, є такі прям розкладаються.
Та й ото була б то, що треба, якщо черешні.
Ось Олег мені рве черешню. Буду зараз компоти крутити на зиму.
Ага.
Потім пити, Ліну згадувати. <laughs> Дякувати. Так.
Поки обнесли скільки.
Та вони взагалі, в мене, я навіть не знаю, що вони в мене їдять. Постійно пасуться на городі. Що вони там знаходять? Що їм там? А, в мене шовковиця.
А,
А, шовковиця є, то вони, звісно, добре танцюють.
Вони це на шовковиця.
ми з Мішкою. Це який год? Ну, два роки назад. Доставали, доставали там жовту. Кажу, Міша, зрізай верх. Він зрізав.
Це...
Вона, да, а вона така тепер красота зробила.
Ну, вона не йде вверх тоді, вона
Ну, що, правильно.
А пішла.
йде же.
Для кого вона там? Для шпаків, правильно зробила?
Да.
Вона вже тоді же.
Ну, все одно. Тут не так шпаки їдять. О, там вродила, то я геть і не попробувала.
А там ще у вас є?
Є сюди. Геть не попробувала яка.
А це ви тут зазвичай гриби збираєте?
Е?
Гриби тут зазвичай збираєте?
Да.
Класно вам. <laughs> У мене нема.
Ну,
Там спереду трошки виросло цей е, весняний який.
ага.
Як він там називається, не пам'ятаю.
Я на тій стороні, коло старої хати там.
Mm.
Не буде в цьому році. Нема дощів.
Але жарко як.
Да, жарко.
Парить у нас, а дощі йдуть в когось іншого. <laughs>
Олег, тримати тебе?
Не надо.
Не надо. Бо ми зараз Катю його подушку візьмемо.
Да.
А вдруг упаду. Придушу, а тоді що тоді чоловік каже?
І буде добрий ляп.
Ну.
Будемо вас ловити.
Да. О, такі бурани страшне.
Ну, а що?
Були кози, не було буранів. Виїдали все.
Та в кого їх нема, Ліна? У всіх бур'яни.
Це в тебе включений він?
А можна?
Ні, я питаю, то бачу, так ти внимательно стоїть, включений. Та, та я думаю, оце.
Ну, якщо ні, то я виключу.
Думаю, за кози говорить.
Ліна ж ви не, ви ж не проти.
<laughs> Всі секрети розказують.
Про коз? Це секрет?
А що?
Ліна, мені виключити? А що тут такого?
Ой, ой, дядько попаде, попаде у це. Може, яку бабку знайде.
А в кого нема цих бур'янів? Ще дощі оце нещодавно пройшли.
О, страшне.
Зато земля плодовита. <laughs> Хоча б не бур'яни.
Ой, що? Треба косити.
На косілочку приніс, я буду помаленьку косити. А хто?
Що, самі?
А хто буде її їсти, як нема кому? Козенят теж продам на осінь.
Не хочете більше?
Бери.
Та ні, ви що?
Чого?
Та ні, мені города отак от з головою хватає, я там не можу впоратися. Ще трохи от буде так само, буду там блукати, як в тому році. Ні. Так, одне відро є. Отака вона класна, велика. Ось, зараз буду її консервувати, буде компотики мені. М-м-м. Клас. Ох, друзі, стемніло буквально за секунду. І так гримить, просто без кін... без кінця. Дивіться, як вона блимкає. Ох, я так боюся, чері ще більше. Ви бачите, вона постійно бум-бум-бум-бум. Чуєте? Прям гримить і гримить. Що це називається? Ой, Боже, це з Вінниці йде. А як швидко, дивіться. Блін, як стрьомно. Дощ до сих пір йде. Тут таке було просто. Як воно гриміло, скільки граду було. Але квіти нормально. Квіти пережили цей бум. Чері не дуже, чері прям взагалі там таке було, вона і скауліла, і що хочеш, ненавидить вона це. Ну, чесно, <laughs> я сама скауліла, там таке було. Дуже гриміло, дуже цей дом неначе обстріляв дом. Ну, по звуку, да, так нормально все. Он. От. Отак. Жесть. Ну, тут нормально. Зараз піду город перевірю. Дивіться, яке там все жовте. Чому таке все жовте там, я не знаю. Зараз піду перевірю город. Ну, чисто візуально все добре, не вважаючи цього жовтого кольору. Але там трошечки засумував щось парничок, щось його там в кінці перекосило. От. Ну, десь отак от листячко порвалося, бачите? Ну, так не сильно, как би. Терпімо. Ой, щось дерево прям погано себе почуває. Ой, щось черешня реально якось опустилася. Ну, так нормально. Зараз там піду подивлюсь. Знаєте, воно вже пройшло і все от якось воно такий гул стоїть. Так. Тут перці. Там в мене вже були, які зав'язалися. Зараз я ой, до них доберуся. Он, бачите, повалився парник. Ну, не критично.
Гудить. Не критично. Так, в мене тут вже були, зав'язалися перчики, висять. Я думала, все, все змиє. Ой, перці є, бачите? Ой, щось там дуже сильно повалилося. Там ще грибить. Дуже сильно повалилися бурячки. Вон, бачите, оце бурячки, щось вони так не дуже себе почувають. Оцих теж, теж порозховтувало. До, до, ой, до дині я не доберусь і кавунів. Дуже скользко, дуже болотно. Так. Мурка теж приймає. Ой, блін, це така класна диня. <laughs> Щось її як розп'яли, дивіться, вона так вся лежить. Ні, дині явно погано. Дивіться, її як прибило, обстріляли. Вона в мене тут вже позав'язувалася, було. Он. Ну, вже нема, напевно. Пішла оце сюди на капусту. Тут стільки було цієї білокрилки, я показувала вам, що купила сьогодні цей тепеки, да, щоб обробити. <laughs> Бачу, що вже не треба. Ой, там так прям блимкає. Бачу, що вже не треба, вже все, <laughs> нема більше білокрилки. Земля її пухом змила, як з добрим утром. Отак от. Дощ ще йде. Там гримить. Вам не передає цей колір, але все небо жовте. Синього, то, що ви бачите, нема. Воно, ну, трохи тут голубувато, де ви бачите синє, а так воно от до цього моменту жовте. От як тут, але все жовте якесь. Колір не дуже передається. Да. Слухайте, ну как бы терпимо. Я чесно, я сиділа вдома, коли я чула, як воно барабанить по криші. Взагалі, я думала, все, хана. Мало того, що вітер сильний, так воно ще й так барабанило. Ось. Терпімо, терпімо, тьфу-тьфу-тьфу. Я ще й відео в тіктоку надивилася, там дівчина платить, плачеть, у неї хата і неначе обстріляна з автомату, а то град, он Мурка бродить там. От, жодної рослинки в неї не лишилося. Ой, сонечко, щоб в тебе було все добре. Так я, коротше, за нею перехвилювалася і думаю, о, це, напевно, зараз в мене те саме буде. Вже настраювала себе морально. Ні, тьфу-тьфу-тьфу, обійшлось. Мурка, пішли. Йдем. Мурочка, Мурка, ви бачили? Мурочка, иди ко мне. Мурочка. Мур. Чули? Мурочка.
Мурочка. Тика. Ти поглажу. Мурка. Ай ты болотная кошка, ай болотная кошка. От так от. Ну, все добре, все нормально. Думаю, Бахчевим досталося. От кому-кому їм досталося. А це моя Ракель теж щось опустила оці свої штуки. Ну, нічого, все відновиться, я думаю, все буде добре, а як не буде, то і цю неприятність ми переживемо. На цьому буду з вами прощатися, бажати вам гарного настрою. Ой, на цей раз біда нас обійшла. Давайте. Гарного дня вам.